Я Яцишин Сергій Євгенійович, психолог простору ментального здоров'я "Без тривог". Надаю психотерапевтичну і психологічну допомогу вже більше двадцяти одного року. Я психотерапевт у напрямках психодрама та психоаналіз. Я є навчаючим тренером Асоціації психотерапевтів та психоаналітиків України. Маю більше двадцяти років клінічного діагностичного стажу. В психодіагностичному напрямку надаю допомогу, коли необхідно розібратися в специфіці психоемоційних станів, що виникають, дослідити, проаналізувати структуру особистості та індивідуальні особливості. Психотерапією займаюся з пацієнтами з невротичними, психосоматичними, тривожними, депресивними розладами. Працюю з особистістю, її структурою, коли необхідно визначитися з її темпераментом, характером, мотивацією та здібностями. Також, також працюю з токсичними відносинами, деструктивними відносинами, шукаю альтернативи, які можуть допомогти їх зберегти або знайти інший шлях. В роботі зі мною ви зможете відчути себе дійсно почутими. Ми зможемо з вами розібратися в психологічних причинах ваших фізичних симптомів та тілесних симптомів. В роботі зі мною ви зможете відновити себе після стресу, ви зможете краще себе зрозуміти, ви зможете навчитися приймати, любити себе. Наш з вами спільний психотерапевтичний простір буде дійсно цінним і корисним для вашого щасливого життя, сповненого балансу і гармонії.